Привіт всім, хто дивиться тревел-шоу «Мандрівки Україною». Я, Марія Польова, подорожую Україною та збираю для вас щоразу новий врожай цікавинок. Свіжа бізнес-цікавинка з Волині. Тут подружжя підприємців облаштувало ферму, де вирощують середземноморських равликів. Підприємці застосовують особливі технології, які допомагають досягти найкращих результатів. Всьому довелося вчитися самотужки. Щоб розпочати справу, у тернопільського фермера було придбано маточне стадо їстівних равликів. Тоді підприємці змайстрували вольєр на шести сотках землі. Натягнули сітку знизу, щоб равлики не втікали, і зверху, щоб вберегти їх від птахів. Крім того, підприємці облаштували розплідник равликів у приміщенні з відповідною вологістю та температурою. А доглядають за тваринками так. Щодня миють їх, слідкують за вологістю повітря та дають достатньо води для пиття. На перспективу подружжя планує налагодити гуртовий продаж м'яса равликів. Побажаємо їм успіху! Наразі це весь врожай цікавинок. Дякую всім глядачам тревел-шоу «Мандрівки Україною». Нехай вам посміхнеться щастя!